дев'ятнадцяте липня тисяча триста тридцять третій рік. Шотландський воєначальник Арчибальд Дуглас із військом у тринадцять тисяч воїнів підійшов до Бервіка, місто, яке знаходиться на півночі Англії. Англійський король Едвард третій знаходився в укріпленому таборі на пагорбі Гальдіндон, маючи з собою дев'ять тисяч воїнів. Англійці дуже добре укріпили свій табір. Англійський король вирішив перехитрити своїх супротивників. Едуард третій розділив свою армію на чотири частини. Першим загоном першої баталії командував Джейсон Баттер. У нього був саме найменший загін воїнів, які сховалися з боку укріпленого табору, чекаючи в засідці. Кінним підрозділом командував Яків Нотрингенський. Це була друга баталія англійських військ. Третьою баталією командував англійський граф Руван. Це було підкріплення, яке було сховано на цьому фланзі. І останньою баталією командував сам Едуард. Ці воїни перебували в таборі. Здебільшого там були лучники і невелика частина піхоти. Тим часом шотландська армія підійшла до місця битви. Маючи велику чисельну перевагу, шотландський воєначальник був впевнений у своїй перемозі. Перед початком Великої битви шотландський воєначальник вирішив запропонувати капітуляцію англійському королю. Він погоджувався повністю без бою відпустити англійську армію додому.
Назустріч шотландському воєначальнику виїхав сам король Едуард Третій. Почалися переговори, але вони не принесли бажаних результатів для шотландців. Англійці вирішили битися, хоча їх було менше. Шотландський полководець не підозрював, яку пастку приготували йому англійці. Повернувшись після переговорів, шотландський воєначальник дав наказ своїй армії атакувати ворожий табір. Він наказав своєму передовому загонові атакувати у лоб ворожі позиції. Так почалася велика знаменита битва поблизу шотландського міста Бервіка. Побачивши наступ шотландської піхоти, Едуард Третій наказав своїм лучникам відкрити вогонь. Англійські лучники почали засипати ворога своїми стрілами. Шотландці, не маючи в своєму війську лучників, несли жахливі втрати. А шотландський воєначальник спостерігав, як тане його армія.
Коли шотландці почали штурмувати табір, вибивати браму табору, англійський король Едуард третій наказав атакувати, відкрити ворота перед ворогами. Він готував пастку. Несподівано для шотландців з табору вибігла англійська піхота, яка почала атаку проти шотландців. Баталія короля Едуарда вступила у нерівний бій. Едуард почав атаку на шотландців метою, щоб зв'язати їхні сили і щоб відволічи увагу. З великими втратами армія Шотландії почала прориватися до англійського табору. Побачивши цей успіх, шотландський воєначальник здвигнув всі свої сили. Англійські лучники зробили просто жахіття. Дуже багато шотландських воїнів помирало від їхніх стріл. Та шотландці, незважаючи на небезпеку, продовжували атакувати. Вони майже прорвалися до табору і підходило велике підкріплення. Здавалося, от-от буде перемога, от-от король Англії Едуард програє цю битву. Побачивши, що вся шотландська армія підійшла до місця битви, король Едуард третій наказує своєму графові Гуанту атакувати супротивника. Уводиться нова баталія воїнів. Англічани атакують, щоб послабити тиск на Едуарда третього.
Битва набувала все більшого характеру масштабу бойовиська. Все більше і більше військових резервів вступало в битву. Побачивши, що підійшли англійські піхотні підрозділи, шотландський воєначальник кидає всі свої військові сили резерву в атаку. У той момент англійська кавалерія під командуванням Якова Ноттингемського атакує супротивників. А з іншого боку, велика баталія воїнів під командуванням Джейсона Баттера атакує із правого флангу шотландців. Поява англійської кавалерії на полі битви була великою несподіванкою для шотландців. Шотландська кавалерія не змогла вчасно відреагувати. На них напали англійці. Їхній стрій був зім'ято. Друга частина англійської кавалерії вдаряє у тил піхоти Шотландії. У той момент з іншого боку з тилу нападає баталія Джейсона Баттера. Армія Шотландії опиняється майже у повному оточенні. Почалася велика різанина. В той момент король Едуард третій контратакує шотландську піхоту, яка вірвалася у табір, і проривається. Шотландці починають відступати. Побачивши поразку свого війська, шотландський полководець тікає з поля бою із залишками своєї кавалерії. Англійські вершники розвертаються та повністю оточують шотландську піхоту. Почалася страшна різанина. Шотландську армію почали знищувати повністю.
Розділені на кілька баталій, шотландці почали відступати. Англійська кавалерія нещадно змітала все на своєму шляху, намагаючись убити якнайбільше своїх ворогів. Останній шотландський загін під командування Тоні Марета продовжував героїчно оборонятися, та їх повністю розбили. Англійці оточили і нещадно знищували. Мало хто залишився з них живим. Сам воєначальник, який командував цим загоном, загинув на полі бою. Ця велика перемога дозволила англійському королю продовжувати воєнні дії проти Шотландії, щоб потім її згодом повністю підкорити. До речі, після цієї битви англійським вершникам вдалося догнати шотландського воєначальника Дугласа і вбити його. Всім до зустрічі на моєму каналі. Підпишись, нами буде весело.